Візьміть, будь ласка, значить, відповідь, які прийшли з Міністерства оборони. Немає коштів, немає квартир, дають службове житло, тут же його розслужбовлюють і переводять у постійне.
Угу.
Оце такі махінації. У нас е, дев'ять томів справи. Це наше звернення про те, що як вони ведуть справу.
На наш погляд, необґрунтовано вам відмовляють, що в рішенні суду вже все встановлено, прописано і вони зобов'язані його виконати.
Дмитро Ілліч, ми хочемо подякувати, що ви знайшли хвилинку зустрітися з нами. Подяка вам від нашої громадськості. Я очолюю Асоціацію ветеранів військово-морських сил. Ми оцінюємо ті зусилля, які ви докладаєте для того, щоб повернути наших бойців. Я буду всім говорити, що от я з вами зустрічався і подякував саме за це. Особливо от від моряків.
Авіаторів.
Да. Так що у нас три види.
Дякую ще раз. Ще раз.
Тримайтесь.
Будемо працювати, будемо боротися.
Дякую. Спасибі вам.